Україні! Сьогодні неймовірний день. Всі ці автівки відправляються наближати нашу перемогу.
Понад півсотні машин. Співачка Ірина Федишин приголомшила кількістю автівок, які купила для ЗСУ після туру Америкою та Канадою.
Дякую Богові, що це стало можливим.
А також сьогодні про нахабного росіянина, який вийшов на сцену до співачки.
Я думаю, ніби така публічна людина, а я так хвилююся.
Та зустріч з залізним генералом Валерієм Залужним. Що сказав колишній головнокомандувач, почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Позаду залишилося 26 концертів, які відбулися у різних куточках Америки та Канади. Відстані у тисячі кілометрів, які ми долали автівками та 16 літаками. Інколи перельоти тривали від 4 до 5 годин у день концерту. Але результат цього вартував.
Українська співачка Ірина Федишин повернулася з великого туру по містах Північної Америки та Канади. За результатами туру вона придбала 60 автівок для ЗСУ, які вже відправилися до українських військових. Ірина Федишин розповіла про це в Інстаграм і показала вражаючий караван із 60 камуфльованих автівок.
Позаду залишилось багато теплих зустрічей і знайомств, недоспаних ночей і багато валіз, вщент напакованих концертними костюмами, лотами для аукціонів і навіть технічним обладнанням. Але результат цього вартував.
Ірина Федишин також подякувала чоловіку Віталію Човнику, який взяв всі організаційні моменти на себе. Зокрема, коханий артистки, він же й продюсер, витратив понад 2 місяці на підготовку туру, займався світловим забезпеченням, був звукорежисером, працював з технічним обладнанням, а також вів благодійні аукціони.
Цей тур був би неможливим без великої організаторської роботи і підтримки мого чоловіка і продюсера Віталія Човника. Більше 2 місяців активної підготовки, яка тривала майже цілодобово, адже години з Америкою і Канадою різні. Вирішення багато організаторських питань. Віталій сам здійснював світлове забезпечення у турі, був звукорежисером. 26 днів поспіль розбирав і збирав технічне обладнання, а ще валізи і багажі. Окрім того, він співав і вів благодійні аукціони.
Врешті фани були приголомшені такою працею та допомогою Ірини Федишин. Вони подякували співачці за колосальну працю та зазначили, що 60 автівок для ЗСУ – це просто фантастично.
Друзі, всім привіт! Хочу сказати, що читаю ваші коментарі, і в мене теж просто течуть сльози, тому що стільки теплих слів підтримки.
І всім вам дуже дякую. Дякую. І хай якнайшвидше настане наша омріяна перемога. Мені дуже хочеться показати вам <laughs> всього багато, запостити відео. Но ми ніяк не встигаємо, боже, ми з Віталіком просто майже цілодобово на телефоні. Військові нас так бомблять нон-стопом. І ми ті всі автівки розподіляємо, передаємо нашим хлопцям.
Зазначу, це не перший транспортний транш співачки від гонорарів. Попередній був наприкінці зими. Загалом Ірина планувала подарувати у війська 200 автомобілів, але на сьогодні це завдання вже перевиконано – 242 машини.
Автівки отримають полк Азов, 3-я штурмова, Едельвейс, 25-та бригада, 125-та бригада, 80-та бригада, 24-та бригада, 414-й окремий батальйон «Морська піхота», 8-й полк спеціального призначення, 54-й окремий розвідувальний батальйон, Вінницькі скіфи, 454-й Львівський батальйон, патрульна артилерія, 68-ма єгерська бригада, 93-я бригада, 22-га, 47-ма інженерно-саперна, 58-ма мотопіхотна бригада, 51-ша, 43-я, 32-га, 57-ма, 406-та.
Разом з вітром я живу. Під час туру Америкою Ірина проводила концерт у Міннеаполісі. Втім, на сцену неочікувано вийшов чоловік, який заявив, він росіянин. Ба більше, глядач був у стані алкогольного сп'яніння, що одразу помітила Федишин. Артистка вирішила запитати в чоловіка, чи він вийшов на сцену, щоб попросити вибачення за жорстокі дії Росії у бік України. Однак глядач відповів, що не казатиме таких слів.
Ви вважаєте, що Росія права, нам немає про що з вами говорити. Тому залиште наш захід. Всього доброго.
Цей руський трохи хильнув і спалив усю свою гнилу суть, хоча увесь концерт сидів і вдавав «підтримує Україну». Ця історія показала наступне. Серед нас багато вовків в овечій шкірі, багато кіноагентів, які шпіонять у наших громадах, навіть у діаспорі. Їхня мета – розхитати громаду, робити різні провокації і розсварювати українців, щоб наша єдність десь послаблювалася.
Друзі, подивіться, яка особлива мить. Сам Валерій Федорович залишає свої автографи для всіх моїх прихильників в Америці, в Канаді. Разом наближаємо нашу перемогу.
Зазначу, перед туром Америкою та Канадою Ірина Федишин зустрілась з залізним генералом Валерієм Залужним, щоб екс-головком залишив свій підпис на благодійних лотах, які Федишин буде розігрувати серед глядачів під час своїх виступів. Зокрема, Залужний підписав 25 українських прапорів, які Ірина продавала на підтримку ЗСУ.
Серйозно?
Дивись, подивись.
Що собі?
Боже, вау! Я зараз теж тут говорю впаду.
Покажи Віталій.
Що там?
Дивіться, що мені подарували. Це Валерій Федорович дав мені заслужила пані Ірина Федишин.
Заохочувальний погляд.
Вже слухайте, я не 22, я 44 концерти в Канаді зроблю тепер на тих крилах. Скаже Віталік, добавляй.
Співачка також розповіла, Залужний є шанувальником її творчості, тому вона не залишила його без подарунка. Зірка вручила йому футболку з власним підписом. Як же було приємно почути, що генерал цікавиться моєю творчістю і знає пісні, і навіть почути слова «улюблена співачка». Обмінялися подарунками. Ця зустріч була дуже щирою і простою. Поділилася вона в Інстаграм.
Як артист без пісні, такий невеличкий уривок. Велика вам вдячність, що стільки робите для нашої України.
Це робота, не більше.
Ну, <laughs> і для вас робота, ви нас надихаєте, всіх українців, це так важливо.
Хтось має гарно співати з пісні, хтось має, ну, служити.
Варто зауважити, 10 лютого 2023 року на фронті загинув Роман Климкович, чех, двоюрідний брат Ірини Федишин. Роман поліг у боях під Соледаром, захищавши Україну на Красній Горі. З перших днів війни чоловік служив у лавах ЗСУ. До слова, співачка завжди була дуже близькою з Романом. Востаннє перед загибеллю вона його бачила під час свого концерту.
Зараз у мене знаходиться пам'ятний бронежилет. Це бронежилет мого брата Романа, який загинув за Україну. Він певний час його носив, ми були йому дали його на початку, а потім йому видали вже в військовій частині інші бронежилети. Він його повернув, каже: Іра, можливо, комусь треба буде більше. Ви мене також питали, чи вдалося забрати тіло. Не вдалося.
Скільки раз зозуля вже в гаях співає, а тебе, мій брате, все чогось немає.
Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Коментуєте, багато у вас питань. Хочете, щоб я щось прокоментувала, та? Іра, скажи, Іра, скажи. Ну, секретно, дивіться, кліп секретно. Друзі, ну що я буду коментувати? Ну, я не знаю, ну на все свій час, Віталій, ну може ти щось прокоментуєш?
Я думаю, що і так вже стільки секретів розказано, що вже потім там далі коментувати.
Раніше артистку запідозрювали у приховуванні вагітності, а все через її нову пісню та кліп «Секрет». У відеороботі виконавиця показалась з округлим животом, до якого торкнувся її чоловік. Утім, наразі зірка офіційно не підтвердила, чи справді втретє вагітна.
Мій секрет ти знаєш вже давно.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І ми за тебе в молитві. Ми переможемо в цій битві. Слава Україні! Героям слава!